Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог є круг, центр якого всюди, але краю ніде немає. Бог є любов за сутністю і безпосередньо сама сутність любові. Його прояви – це облачення любові. Його дії – це прояви любові у нашому світі. В любові всемогутність Божа перебуває у всій своїй повноті. Любов Божа – це істина, яка завжди проявляється в обранцях Його. Цими прекрасними словами повчав і повчає нас святитель Філарет Дроздов, пам'ять якого сьогодні ми молитовно вшановуємо. Василь Михайлович Дроздов народився в містечку Коломна і походив із дворянського роду. Здобувши гарну освіту, у 19-річному віці він поповнив ряди вихованців Коломенської духовної семінарії. Але згодом, через переїзд школи до іншого міста, переселився для навчання до Свято-Троїцької Сергієвої лаври. На новому місці Василь спершу виконував послух в медичному кабінеті, але згодом отримав нове благословення – проповідувати в трапезному храмі преподобного Сергія. Проповіді були дуже змістовні і повчальні. Тому після завершення навчання талановитого студента було призначено постійним проповідником в храмі преподобного Сергія, а також викладачем поезії. Невдовзі молодого викладача митрополит Платон Левшин постриг з ім'ям на честь праведного Філарета Милостивого. Через декілька років монах Філарет поповнив лави корпорації новоствореної Санкт-Петербурзької духовної академії, де викладав церковну історію і знову ж таки багато проповідував. На новому місці він брав активну участь у перекладі Святого Письма російською мовою, зокрема самостійно встановлюючи правила перекладу, підбираючи перекладачів, а також опрацьовуючи Євангеліє від Іоанна, яке вважав найважливішою і найважчою частиною в Святому Письмі Нового Завіту.
У 35-річному віці архімандрит Філарет, на той час вже професор і ректор Санкт-Петербурзької духовної академії, стає єпископом, а ще через 4 роки займає посаду московського митрополита, на якій пробуде до кінця свого земного життя. Святитель залишив для нас низку богословських та історичних праць, серед яких всім нам відомий катехізис, який з самого початку став найкращим посібником для знайомства з православним віровченням, яким, до речі, залишається і понині. Проповідуючи і дбаючи про вірних чад церкви, святитель ніколи не був байдужим до відпавших. Зокрема, ми знаємо про його активну участь у справі навернення до православ'я уніатів та старообрядців. Полемізуючи з іновірними та наставляючи їх, святитель ніколи не був різким чи жорстким, але його слова завжди були сповнені милості, турботи, оскільки в ньому перебувала божественна любов. Перебування в любові, тобто перебування в Бозі, святитель вважав невід'ємною потребою, природньою потребою людської душі. Розмірковуючи над відносинами людини і Бога, він завжди і постійно промовляв: якщо душа людини є подихом з вуст Божих, а це описано в книзі «Буття», то яка близькість між дихаючим і диханням, така ж сама близькість повинна бути між Богом і душею людини. Як же нам досягти цієї близькості? З самого рання, з самих початків християнства, зокрема, преподобні отці Добротолюбія вказують прямий шлях через добрі справи, благочестиві роздуми, молитву, піст, утримання, приборкання страстей до Бога. Але шлях вважається неймовірно важким, тому що ми просто забуваємо про головне. Браття, до Бога не близько і не далеко. До Бога не високо, а не низько. І немає в понятті відношення Бога і людини ні глибини, ні висоти. Бог вічний, Бог незмінний і всюди присутній. І Він завжди і тепер перебуває поруч із кожним з нас, на відстані від людської душі меншій, ніж між людиною і її подихом.
Однак цієї близькості буває реально дуже важко досягти. Браття, віднайдімо ж цю близькість, щоб ми могли справді бути щасливими і сповнити своє життя сенсом. А сенс життя кожного з нас, як православного християнина, гідно нести у цей світ тихе сяйво, вічну істину божественної любові. Амінь.
Слава Господи!